Всім привіт! Відловив декілька сезонів на таку делікатну ловлю риби у спінінговій риболовлі, як мормишинг або наноджиг. Вдалося навчитися ловити білу рибу на спінінгові приманки, тому хочу поділитися п'ятьма помилками для новачків, які допускав, коли тільки набирався досвіду в ловлі риби мормишингом та наноджигом. Нікому не хочу нав'язати свою думку, просто ділюся досвідом і тими помилками, які часто робив під час риболовлі. А досвідчених спінінгістів попрошу написати, які помилки ви допускали, коли тільки починали ловити рибу на спінінг. В нашій місцевості дуже часто дують сильні вітри. І саме через вітряну погоду не хотів купувати спінінг для ловлі на мормишинг або наноджиг. Адже рибалити такою делікатною снастю у вітер просто нереально. Це будуть одні муки, де тонкий шнур чи волосінь, дякуючи вітру, буде видувати в дугу навіть на мормишках нуль три або нуль п'ять грам. Точного закиду легкою приманкою не буде. Приманки будуть залітати на очерет, на водорості і будуть часті обриви. А потім потрібно перев'язуватися і знову обриватися. І так до тих пір, поки вам це не надоїсть і прийдеться чекати безвітряної погоди. Звісно, є місця, де можна заховатися від вітру, але все-таки, коли рибалю на такі легенькі приманки, хочеться прогулятися берегом водойми, а не сидіти на одному місці під деревом, де гіляки звисають над головою, і переживати, щоб не зламати вершинку спінінга під час закиду приманки, або не залишити багато мормишок чи наноджигрігів на гіляках дерев. В моїй місцевості водойми зазвичай з мулистим дном і влітку дуже сильно заростають водоростями. Тому був здивований, коли на перших риболовлях дуже багато відривав мормишок з приманками, дякуючи тонкому нанофілу нуль нуль два. Коли проводив приманку в товщі води, то відривів практично не було. Тільки опускає мормишку на дно, зразу мертвий зачеп і потрібно перев'язуватися. Також багато відривів приманок під час риболовлі у вітряну погоду. Адже зазвичай рибалю в зарослях водоростів та комишу, подув вітер і нанофіл з дугою зачепився за очерет. Або під час закиду хотів обловити місце біля стінки очерету, а вітер здув легенько мормишку в очерет і знову приходиться відривати мормишку чи наноджигріг з приманкою і перев'язуватися. Тому потрібно бути готовим до того, що буде багато обривів. Хіба у ваших водоймах величезна кількість риби, яка без проблем клює на чистих ділянках водойми, де запросто можна отримати багато клювань. На жаль, в моїх умовах треба добряче знаходитися берегом водойми і часто можна навіть клювання риби не отримати.
Коли тільки починав вчитися ловити рибу спінінгом з берега, думав, чим далі закину, тим отримаю більше клювань риби. Мормишингу або наноджигу дальніх закидів не потрібно робити, адже рибу запросто можна ловити в береговій зоні. А ось точність закиду надлегких мормишок та наноджигрігів зайвим не буде. В береговій зоні в моїх умовах часто багато водоростів і риба в таких місцях полюбляє триматися. Тому немає різниці, чи ви рибалите на річці, чи на сільському ставку. Якщо риба активна і хоче їсти силіконові приманки на маленькій мормишці, вона запросто атакує їх навіть з відстані один-два метри від берега. Головне повірити, що рибу можна ловити в ногах і не потрібно перекидати приманку на протилежний берег. Оскільки в моїх умовах риба дуже прошена і перебірлива, для того, щоб піймати білу рибу на спінінгові приманки, я зазвичай ставлю мормишку або наноджигріг вагою нуль цілих три десятих грами. Обловлюю декілька перспективних місць на водоймі і якщо клювання відсутнє, ставлю легшу мормишку, наприклад нуль цілих дві десятих або нуль цілих одна десята грама. Найлегшою мормишкою, якою ловив, була вага нуль цілих нуль дев'ять десятих грам та з кусочком силікону. І думаю, що ставити ще легші мормишки не потрібно, хоча завжди можна поекспериментувати. У відео бачив, де рибаки успішно ловлять червонопірку на мормишки вагою нуль цілих сім десятих і навіть один грам. Але, на жаль, в моїх умовах біла риба капризна і на такі важкі мормишки дуже рідко покльовує. А ось окунь будь-якого розміру без проблем атакує мормишки вагою нуль цілих вісім десятих грам, так і легенькі мормишки вагою нуль цілих одна десята грама. Щоб закинути легеньку мормишку або наноджигріг вагою нуль цілих три десятих грама і менше, потрібний тонкий шнур або волосінь. В даний час рибалю нанофілом нуль нуль два, але планую порибалити на ліску товщиною нуль цілих нуль шість десятих міліметра. На шнурі або волосіні економити не варто, адже виробники часто вказують неправильний діаметр шнура або волосіні в більшу сторону, і ви просто не зможете зробити закид легкої приманки. Коли починав рибалити на маленькі приманки і отримував багато відривів, хотів схитрувати і купив дешевий шнур, де на бобіні було вказано діаметр нуль цілих нуль шість десятих міліметра. Але, на жаль, шнур був товщий, ніж нуль цілих нуль шість десятих міліметра, і приманку можна було закинути лише на три-чотири метри. Після перегляду відео про мормишинг та наноджиг, де автори казали про величезну кількість клювань риби на таку делікатну снасть, думав, що перестану рибалити на поплавцеву вудку або бічний кивок. Але насправді мої очікування були геть не такими, як реальність.
Продовжую ловити рибу на поплавцеву вудку, донки та бічний кивок, але коли на риболовлі є одна або дві години, беру спінінг з приманками, сідаю на велосипед і їду на будь-яку водойму недалеко від дому, щоб пройтися з вудкою берегом водойми та відпочити на природі. Великим плюсом мормишингу чи наноджигу є те, що не знаєш, яка риба клюне на маленькі спінінгові приманки. Адже крім звичайних щук та окунів можна стабільно ловити верхоплавку, червонопірку та іншу білу рибу, яка водиться у ваших водоймах.